Так, всім привіт. На годиннику 12:30 ночі, я в такий час вже маю давним-давно спати. Тим не менше, записую відео про торгівлю цього тижня, тому що на вихідних не встигну. З 2 по 7 листопада. В принципі, цей тиждень — це тиждень лузстріка невеликого. Три луза в ряд зловив 6 числа, 7 числа також брав позицію, але вона ще відпрацьовує. Тиждень закрив мінус 3%, загальний тотал на балансі мінус 2,8%. Значить, поговоримо сьогодні про USD CAD, який я згадував минулого відео. Подивимося, як він відпрацював. Поговоримо про lose streak, про <clears throat> овертрейдинг, тому що мені писали в коментарях, про GR40, який я брав попередній раз, про 3% правило від Funding Pips. Почнемо про 3% правило. Коротше кажучи, параноя з пропфірмою дійшла до такого, що хочеться перепитувати, уточнювати кожне правило пропфірми, аби не попасти на якісь підводні камні. Коротше кажучи, у Funding Pips є правило 3%, і фактично через це правило я попередні тижні торгував не більше двох позицій, щоб вони мені не підрізали одну торгову ідею. Коротше кажучи, я запитався в підтримки, якщо я буду торгувати євро до долара, фунт до долара і австралійський долар до долара, чи не буде це одна і та ж сама торгова ідея. Особисто я розумію, що це не повинна бути одна і та сама торгова ідея, але знаючи пропфірми, знаючи то, як вони люблять ставити палки в колеса під час виплат, я вирішив перепитати. І мені відповіли, що ні, це не є одна торгова ідея. Тому хто торгує Funding Pips, не хвилюйтесь, можете брати такі позиції одночасно. Також, коли я питався про Євро USD і USD CAD, то також вони відповіли мені, що типу прочитайте правила, там все зрозуміло написано. Коротше кажучи, не грузіть більше 3% в один актив. І якщо ви зловили 1,5% стоп-лосс по одному активу і через 5 хвилин одразу ж заходите ще на 2%, це буде рахуватися тільки одна торгова ідея в них і буде мінус 3,5%. Це те, що я хотів вам розказати. Тепер стосовно USD CAD. Так, це не те. USD CAD. Я минулого відео говорив про те, що USD CAD класно було би полонгувати, тому що у нас фактично тапнули тижневий імбаланс, до 0,5 ще далеко. Закрилися ми ось таким денним імбалансом, і я виставляв ордер ось тут. Тобто після закриття цієї свічі, після формування імбалансу, залишаю тут ордер, ціна просто зразу з понеділок отримує ось таке розширення Далі рухається вище. На жаль, до таргета дійшли без мене. Навіть якщо прижимати ось тут маркетом, ну, один до одного було б. Там тягнути можна було вище. Але це все постфактум. <clears throat> В моменті зрозуміло, що хотілося нормальний адекватний RR з нормальним входом, відкатом, але не вийшло. По USD CAD все. Наступне це по лустріку пройдемось. GBP CAD. Це була перша позиція цього тижня, яка виконувалась. <clears throat> Швиденько ми їх розглянемо, тому що хочеться йти відпочивати. Позиція досить зрозуміла. Ми прийшли в точку опори на місячному таймфреймі. Місячний таймфрейм, це зрозуміло, не та історія, яку хочеться побачити, але згадати варто. Тижневий таймфрейм, 3DP паттерн в місячній точці опори, ціна 2 тижні розширяється вниз, залишає один фрактал, інший фрактал. Це ще не фрактал, тому що не формована свіча, але одна точка, інша точка, які, по ідеї, можуть бути досягненими після ось такого проливу. Тому ага, два рази 4 години таймфрейм натиснув, нічого страшного. Тут у нас була денна точка опори. Давайте, в принципі, глянемо її тоді на TradingView. Ось денна точка опори, яку я для себе відмітив. І ми бачимо, яке поглинання Engulfing Candle, який після реакції на даний імбаланс, тому для мене очевидним таргетом після ось такого руху був даний фрактал. Тому після того, як на денний імбаланс ми отримали це 4 години підтвердження, я не думаю, чи натиснув ордер, я виставляв в ось цьому місці з таким консервативним RR, але мене вибило по стопу і затестили зараз точку опори, яка знаходиться вище моєї, той же самий інший денний імбаланс. Були новини, на новинах, в принципі, отримали короткострокову реакцію вниз, я міг виходити в БУ, але я це не роблю. Ставка була утримана на рівні 4%, але по ходу діла, після такого невеликого тесту вниз, ціна почала розширятись далі. До речі, там були також новини по канадському долару, тому, в принципі, новини по канадському долару також вплинули на даний висхідний рух. Перший стоп-лосс був зафіксований. Ось він. GBP CAD. Мінус 257 доларів.
Так, наступна позиція. Наступну позицію давайте розберемо GER40. GER40, хто пам'ятає, я минулого тижня тримав ось таку позицію. Не буду повторюватись, тому що в попередньому відео є. Ось так я заходив з перехаєм. Але Funding Pips сказали, що 31 числа, ось оця свіча, 31 числа позиції повинні бути закриті автоматично, тому що у них технічна робота. Я такий: окей, мене зафіксувало мінус 100 доларів, і я вже не перезаходив в позицію. Добре, що не перезаходив, тому що зафіксувало би на всі мінус 250. Тому перепрошую. Тому у цьому журналі ви можете побачити мінус 109 доларів по GER40. Наступна позиція, яка виконувалася, це позиція по AUD швейцарський франк. Теж хороша позиція, мені все подобалось. Тобто на лайві я фактично беру те, що дійсно по торговій системі, але те, що вона не відпрацьовує, це окей, ми працюємо з ймовірностями. Тижневий таймфрейм, рухаємося від фракталу до фракталу, тобто в мене наратив був лонговий. Денний таймфрейм, точка опори у вигляді денного імбалансу і закріплення такої свічі вище. Я розумію, що ми пройшли якусь там потенційну точку спротиву, але я не бачу за нею ніякого бекграунду, тому що ми сформували тут пул ліквідності, ціна не розширяється вверх. Я хочу працювати на продовження. Після реакції на даний денний імбаланс, ціна формує 4 години підтвердження. Я виставляю перед тим, як йти спати ордера, і в 4 ранку мене заповнює ордером ось тут покупкою. І ціна стрімко падає вниз, фіксую стоп-лосс, ціна приходить до денного volume imbalance. Не знаю, чи отримав після нього ріст вверх, поки що цей актив не цікавий. Так, це наступний стоп-лосс. І крайній стоп-лосс на цей тиждень — це USD JPY. Ідентична ситуація, якщо б я просто представив два графіки разом, ви побачили, наскільки торгові ідеї схожі. Але це просто те, що я хочу бачити на графіку, і те, як я працюю. USD JPY, тут, в принципі, різниця тільки на старшому таймфреймі, тому що тут просто <clears throat> є фаза експансії, а не фаза консолідації, як на швейцарський франк, тим не менш лонговий order flow. Денна точка опори, денний імбаланс. По ліву сторону у нас є фрактальна точка, в яку я цілюсь. 4 години підтвердження, знову ж таки, у нас тут є спротив, але ніякого бекграунду немає. Єдине, що це зняття цього фракталу, але order flow залишається лонговим, тому я хочу працювати в лонг.
І фіксую успішно стоп-лосс. Ціна тестить зараз Daily SNR. Що буде далі, не знаю. Така проторговка. Побачимо, поки актив для позиції не цікавий. І ще розберу AUD USD. Це позиція, яку я сьогодні виконував, яка ще відпрацьовує. Також мені <laughs> в ній все подобається. Так, тижневий, денний, 4 години. Тут, до речі, буде цікавий момент, зараз по нього також поговоримо. Давайте, AUD USD. Значить, тижневий таймфрейм. Ціна формує weekly SNR, тестить даний імбаланс, даний блок і отримує після нього реакцію, і потенційно для мене рухається за даним фракталом. Тобто від даного fulfill імбалансу після тесту на даний блок і з цим контекстом рухаємося вниз. Рухаємося вниз, залишаємо daily імбаланс не протестований, тестуємо його і формуємо 4 години підтвердження. Виставляю я ордер в цьому місці рівно на 2 RR, але заходив в позицію я саме ось так і пояснюю чому. Тому що funding pips, незважаючи на те, що в Америці shutdown, funding pips все рівно виводять дану новину Non-Farm Payrolls, тому що сьогодні перша п'ятниця місяця, в свій термінал. І в них в правилах чітко вказано про те, що позиції не повинні бути взяті в 10 хвилинне вікно. Тобто в мене ордер на 2 R, ось цей, заповнило рівно на non-farm, який мав би бути, але його не було. Побачивши те, що позиція доходить, ціна доходить до мого ордера якраз таки на non-farm, я швиденько цей ордер видаляю, проходить 5 хвилин, і я виконую маркет. Тобто, фактично, у мене ордер по AUD USD був виконаний, зараз скажу коли, 15:35. Тобто рівно 5 хвилин пройшло, там кілька ще секунд пройшло, і я натиснув маркетом позицію в ось цьому місці тут на 1,5 RR, тобто $400 у мене буде, якщо буде, або зафіксую стоп-лосс. Так, поговоримо тепер про овертрейдинг. Я б не сказав, що в мене овертрейдинг, хоча, дивлячись на журнал Так може здати, тому що позицій багато, але це позиції і з челенджем, і з лайвом. На лайві, в принципі, зараз позицій також немало. Тим не менш, я хочу виконувати ті ситуації, які мені пропонує ринок. Деякі ситуації я пропускаю, тобто в мене на цьому тижні був вибір між AUD CAD і AUD швейцарський франк. Я вибрав швейцарський франк, тим не менш, що там, що там був би стоп-лосс. Хоча, по-моєму, по USD CAD, да, був би стоп-лосс. Тому я все рівно вибираю те, що мені більше до вподоби. Так само з GER40, я думаю, чи перезаходити в даному місці, але не перезаходив, тому що все-таки не подобається дана консолідація. Тому овертрейдингу я би це не назвав, виконую позиції по ТС, вибираю те, що мені подобається найбільше. І останнє, про що ми поговоримо, будемо прощатись, вже 13 хвилин відео йде. Це про lose streak і про те, як повинен відноситись трейдер до лузстріків. Для мене lose streak – це момент, коли перевіряється стійкість самого трейдера. Тобто, чи він буде свої торгові системи зраджувати, чи ні. Це по-перше. По-друге, мені приємно, коли мені пишуть, типу там, ну от я закинув, що в мене мінус $750 телеграм-канал, і мені там пишуть приватні, що не переживай, все окей, все добре. Так, прикол у тому, що в мене після мого 4-5 років хронічного лузу, ну, в мене вже є емоції, звичайно, але вони вже не такі яскраві, і я відношусь абсолютно адекватно, абсолютно спокійно до лузстріків. Там 3, 4, 5 стопів в ряд – це нормальна історія. Та й більше стопів в ряд – це теж нормальна історія, тому що ми працюємо з ймовірністю, ми не знаємо, що там буде далі. Це по-перше. По-друге, коли мені люди це пишуть, ну, я розумію, що вони, по ідеї, так само відносяться до своїх лузстріків. Тобто вони починають переживати, інакше вони б мені не писали, що там не переживай. Вони починають переживати, щось думати, що щось не так, треба міняти. Ну, не знаю, ми працюємо з ймовірностями, ми працюємо з ризик менеджментом, мані менеджментом. Ми маємо розуміти, що мат очікування має бути позитивне, ми розуміємо, який win rate ми цілимось, ми розуміємо, в який RR ми цілимось. І в кінці математика має нас вивести в плюс, як мінімум, хоча б в нуль. Ось, тому, не знаю, треба відноситися до цього однозначно простіше, не робити з цього якусь велику проблему, працювати далі, і вже після якихось там 10 лузстріків в ряд, тоді можна щось розглянути, проаналізувати. По своїм позиціям я дивлюсь, що в мене, в принципі, всі позиції виконувались по ТС. На жаль, зараз, ну, не пішло, скажімо так. Якщо порівняти з вереснем, допустимо, От. Виконував все так само, нічого в підході не помінялося. Тут повезло більше, скажімо так, було тільки два стоп-лоси, набагато більше тейки. Цей місяць, на жаль, ось такий плаваючий. Як його закриємо, побачимо. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе і не робіть собі на голову лишніх проблем. Пока-пока.